Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І сьогодні у нас на уроці гра, в яку принаймні один раз грав кожний школяр і дорослий. Гра, яка вже стала класикою програмування в Scratch. Пінг-понг, друзі, або як її ще називають, швидкий м'яч. Гра розрахована на двох гравців, тож буде чим зайнятися з друзями. Головна мета гри – не пропустити м'яч, що буде з'являтися в центрі поля і летіти в сторону одного з гравців. Гра продовжується до п'яти очок. Всі елементи даної гри ми вибираємо з бібліотеки Scratch або створюємо власноруч. Тож роботи в нас достатньо. Давайте будемо починати. Для початку видаляємо нашого котика, він нам сьогодні не знадобиться. І перейдемо відразу до гравців. Нам потрібні ракетки, відповідно ви можете скористатися або ось цими кнопочками, або ось тут є в нас така палочка. Виберемо її. Перейдемо до костюмів і відразу її трошечки налаштуємо. Розвертаємо її на дев'яносто градусів, тобто ставимо ось так вертикально. Можемо зробити її трошечки менше, але не забувайте, щоб хрестик, який визначає центр фігури, співпадав з хрестиком, який визначає центр спрайту. Ну і розфарбувати можемо за власним смаком. Ось таку ракетку я собі створив. Потім ми її дублюємо і замінюємо кольори на інші. З гравцями розібралися, можемо приступати до розробки тенісного стола. Але для того, щоб було видно, яким за величиною цей стіл може бути, поставимо гравців відразу на свої місця. Першому гравцю, який буде справа, задамо по координатам X десь двісті двадцять пікселів. Ну а по координаті Y поставимо нуль, щоб він опинився в центрі екрану. Гравцю зліва поставимо такі самі координати, але зі знаком мінус. Мінус двісті двадцять по X, а по Y поставимо так само нуль. Ось і визначилася площина для робочого столу. Переходимо до фонів і починаємо малювати стіл. Для цього нам знадобиться звичайний прямокутник. На початку гри вимикаємо в нього границі і колір виберемо сіренький. Це буде фонове забарвлення нашого робочого простору. Вибираємо прямокутничок і просто розмальовуємо фон. Тепер на цей робочий простір маємо намалювати стіл, тож вибираємо знову прямокутник, задаємо колір класичного тенісного стола, десь такий зелененький, і границі також задамо білий колір для них виберемо, і товщину поставимо десь десять пікселів. Малюємо стіл, звичайний прямокутничок у нас має намалюватися, він має розтягнутися на всю висоту і доторкатися, майже доторкатися до наших гравців. Ось таким варіантиком у нас буде стіл розташований. Тепер вибираємо лінію, зробимо вертикальну лінію, яка буде символізувати сітку на нашому робочому столі. Потім знову беремо лінію і задаємо товщину десь чотири-п'ять пікселів і розділимо стіл горизонтально. Чудово! Стіл готовий.
Гравці готові. Ну а тепер треба зробити пару маячків, які нам будуть допомагати відслідковувати, чи ми пропустили м'яч, чи забили гола. Для цього створимо окремі спрайти. Вони будуть звичайними прямокутниками, без границь. Границі прибираємо. Ну а колір задаємо такий, якого просто немає у нас зараз на робочому просторі. Наприклад, фіолетовий. Намалювали прямокутник, не паримося з ним. Як він у вас за величиною вийде, такий і робимо. Величезний, нехай собі такий буде. І ставимо його на робочому просторі за нашим гравцем. Один зроблено. Тепер ми його просто дублюємо і змінюємо йому колір на інший. Нехай отакий червоний буде. І його переносимо за іншого гравця, тобто за гравця справа. Ось так розмістили. Ну і м'ячик нам вже знадобиться. М'ячик у нас є готовий, ми його просто тут знайдемо. Ось він. Яким м'ячиком ви будете грати, вибирати вам. Тут ціла купа костюмів. Тож дивіться, який вам подобається, таким і будемо гратися. Мені жовтий подобається, нехай він і буде. Єдине, що зробимо його трошки меншим, нехай десь відсотків на п'ятдесят. Ну, в принципі, всі підготовчі елементи ми з вами використали. Тепер можемо приступати, власне, до програмування. На початку гри зробимо дві нових змінних, які будуть рахувати, скільки забито одному гравцю, а скільки забито другому. Тож переходимо в розділ змінних. Класичну змінну моя змінна видаляємо її, щоб вона нам не заважала, і створюємо зміну гравець перший і так само гравець другий. Чудово. Змінні є, поки що поставимо їх ось в такому вигляді. Тут буде гравець перший, тут буде гравець другий. Перший гравець забиває, йому нараховується бал. Другий гравець забиває, йому нараховується бал. В принципі, все нормально. Тільки назви нашим гравцям давайте тут задамо. Тут буде гравець один, а тут буде гравець два. Ну просто, щоб ми не плуталися з вами. Чудово, і це ми зробили. Погнали з першим гравцем розбиратися. Переходимо в програмування його, вибираємо, коли натиснуто на прапорець, наш гравець має опинитися в координатах, які ми йому щойно задали. Відповідно, їх просто тут і виберемо. До речі, відразу собі здублюйте цю команду, вона нам ще знадобиться кілька разів. Ну а далі задаємо йому рухи. Вибираємо блок завжди, щоб завжди відслідковував натискання наших клавіш. Перший гравець буде контролюватися клавішами S W A D, стандартні клавіші для лівого персонажа, і контролювати ми будемо їх за класикою. Якщо натиснуто клавішу W, то наш гравець має рухатися вгору. Відповідно, поставимо йому тут змінити значення Y на десятку. Якщо ж буде натиснуто, дублюємо тут команду, літера S, наш гравець буде рухатися вниз, відповідно, мінус десять. Ну і по горизонталі дамо їм також рух, тобто наші гравці зможуть трошки забігати на стіл і таким чином відбивати, так само як ми, коли граємося в дану гру, Мало не падаємо на тенісний стіл для того, щоб відбити м'яча. Зробимо тут таку фішку. Якщо я натискаю на клавішу A, я маю змінити значення X, тобто я буду рухатися вліво, на значення мінус десять. Ну а якщо я натискаю клавішу D, я маю рухатися вправо, і X буде змінюватися на додатнє число, на десятку. Але давайте тут також трошечки подумаємо. Давайте подивимося, що у нас виходить. Запускаємо нашу гру і починаємо грати. Вгору, вниз, в принципі, нормально. Але якщо ми рухаємося вправо, то можемо забігти і на половинку гравця справа. А цього робити не можна. Тож маємо зробити деяке обмеження для клавіші D. Яке ж воно буде? Виберемо команду «Якщо» і поставимо тут такий блок. Якщо значення по іксам, десь воно тут у нас має бути, ось воно, менше в операторах, менше за значення, ну десь приблизно, давайте тут подивимось, мінус сто п'ятдесят сім, ну окей. Якщо воно менше за мінус сто п'ятдесят, то ми можемо рухатися, інакше не можемо. Відповідно, якщо ми поставимо цю команду тут і подивимось, вправо біжимо, але далі забігати не можемо. І ще на що треба звернути увагу. Якщо я буду рухатися вліво, то я вибігаю за частинку столу. Вгору, і я також вибігаю за частинку столу. Цього не має бути, це ми маємо також виправити. Як це зробити? Та дуже просто. В розділі рух вибираємо команду. Якщо доторкнулися до межі, то відбиваємось і ставимо її в самий кінець. Тепер наш персонаж вже не зможе вибігти за край столу. Але бачимо, що коли він доторкається до верхньої або нижньої межі, він починає розвертатися. Тож маємо вимкнути повороти наших персонажів. Ось тут такий пунктик у нас є. Вимикаємо в напрямку обертання нашого персонажа. І він у нас вже готовий до гри. Що ж робити з другим персонажем? Беремо керування першого персонажа і переносимо його на другого персонажа. У нас все перенеслося. Тепер маємо змінити тут кнопки і числа. Мінус двісті двадцять міняємо на двісті двадцять. Клавіша W заміняємо клавішою вгору. Літеру S на стрілочку вниз. Клавіша A у нас буде йти ліворуч. Ну а клавіша D праворуч. І тут також треба внести деякі корективи. Так як ми будемо рухатися вже в ліву сторону нашим персонажем, то маємо поставити обмеження саме на ліву сторону. І значення поміняти наступним варіантиком. Значення X даного персонажа має бути більше за сто п'ятдесят. Все, збираємо все докупи. Ставимо на свої місця. Дивіться уважно, послідовно виставляємо команди. Ну і Можемо перевірити, як же ж рухається наш персонаж. Як бачимо, все чудово, тільки один моментик забули, треба заборонити йому обертання. Вибираємо напрям і вимикаємо обертання даного персонажа. Персонажами ми, в принципі, розібралися. Єдиний момент, що коли ми перемагаємо або забиваємо гол, наші ракетки, наші персонажі, гравці, мають повернутися на свої вихідні позиції. А значить, ми зробимо наступні події. Коли я отримую повідомлення, давайте його тричі здублюємо. Тут у нас буде перше повідомлення перемога, друге повідомлення відповідно поразка, ну і третє повідомлення назвемо просто гол. В результаті отримання всіх цих трьох повідомлень буде виконуватися одна й та сама команда. Ми маємо розставляти нашого персонажа на свої місця. Все чудово, з першим розібралися, з другим робимо те саме. Ось і все. Гравці готові. Можемо починати грати. Перейдемо до наших спрайтиків, які контролюють наш м'ячик. Коли нам забито гол, вони відслідковують цю штукенцію. Але коли ми граємо, ось ці червоні, фіолетові лінії, вони якось нам, ну, незручно дивляться. Тому зробимо їм наступну штуку. Коли натискають на прапорець, переходимо в вигляд, знаходимо тут ефекти, вибираємо встановити ефект і тут задаємо привид. Ставимо його на сто відсотків. Те саме зробимо і з другим персонажем. Що нам дає даний ефект? Він робить наші фігури прозорі. Тобто, коли ми натиснемо на прапорець, вони типу зникають. Але комп'ютер точно знає, що вони стоять на своїх місцях. І працювати вони будуть так, як потрібно. Ну а тепер головна фігура – це наш м'ячик. Для початку, коли ми починаємо гру, ми маємо виставити на нашому табло нульові значення. Тож переходимо до змінних і вибираємо команду надати значення гравцю один нуль, надати значення гравцю два також нуль. Далі маємо поставити м'ячик на своє місце, центральну точку. Ставимо перемістити в координати нуль, нуль, і тепер він стоїть на своєму місці. Далі наш м'ячик повинен вибрати напрям, куди ж йому летіти. А напрям він буде вибирати за допомогою повернутися в напрямку. І ось тут дуже уважно, куди ж він може полетіти. Ми не маємо допустити, щоб наш м'ячик полетів вгору. Тоді він буде отут відбиватися і летіти вниз, і ніколи до наших гравців не долетить. М'ячик може полетіти десь в цьому напрямку. Для цього виберемо команду випадкові значення. Подивимося ще раз на наші кути. Тут у нас десь кут тридцять, а тут у нас десь кут відносно такий самий. Дзеркальний буде сто п'ятдесят, тобто від тридцяти до ста п'ятдесяти. Але ж в такому випадку наш м'ячик завжди буде летіти до зеленого гравця і ніколи не полетить до нашого синього гравця. Це якось несправедливо, тому здублюємо цю команду і напишемо мінус тридцять і мінус сто п'ятдесят. Так, два кути у нас є, і комп'ютер повинен між ними випадково обирати. Візьмемо ще одну команду випадково і ось таке лего з вами складемо. Комп'ютер визначить випадкове значення тут і визначить випадкове значення тут, а потім випадково вибере одне з них, і м'ячик розвернеться в якомусь напрямку. Далі він має летіти. Але давайте зробимо невеличку паузу, щоб ми зосередилися і приготувалися до гри. Тож наш м'ячик з нами трошечки поговорить, і він виконає зворотній відлік три, два, один, і після цього вже почне рухатися. Тут момент. Ось ці п'ять команд нам ще знадобляться, тому ми їх десь дублюємо і покладемо поки що в сторону. Нехай собі тут лежать. Ну а ми продовжимо з вами гру. М'ячик починає рухатися. Окей, тоді ставимо йому команду завжди, він завжди буде летіти. І вибираємо швидкість, з якою він буде рухатися. десять, вісім. Тут підбираємо самостійно. Коли наш м'ячик долітає до межі, ми маємо сказати, що він відбивався. Ну, в принципі, можемо перевірити. три, два, один, погнали! І м'яч полетів. Як бачите, він відбивається від стінок і поки що літає куди йому завгодно і як йому завгодно. Супер. Погнали тепер розбиратися з нашими персонажами. Якщо наш м'ячик доторкнеться до гравця номер один, гравець один у нас ось, він має відбитися до гравця номер два. Куди ж він буде відбиватися? Тут ви вибираєте кут ось цей. До правого гравця відбиваємося, тобто до правого гравця і маємо розвернутися. Відповідно, ставимо тут повернутися в напрямку і задаємо випадковий кут напрямку. Давайте задамо його поки що невеличким, десь від шістдесяти до ста двадцяти. Ну а для гравця номер два буде такий самий блок. Тобто вибираємо гравець два і значення кутів вже будуть у нас у зворотньому напрямку, а відповідно їх знак також зміниться, буде мінус сто шістдесят і мінус сто двадцять. Чудово, і з цим моментом ми розібралися. Лишається тільки розібратися з нашими забитими голами. Тут все дуже-дуже-дуже подібно. Якщо м'ячик доторкається до червоної ось цієї полоски спрайт два, то гол забиває гравець номер один. Відповідно, ми і змінимо йому тут показники. Змінити значення для гравця один на один бал. І оповістити, що гол забито. Чудово. Ну і щоб це дуже швидко не минало, зробимо тут невеличку паузу. Копіюємо Поставимо їх нижче і замінимо. Якщо м'ячик доторкається до спрайту один, то гол забив вже гравець номер два. Цим ми також розібралися. Ну а тепер фінальний варіантик. Якщо наш гравець один набирає п'ять балів, то він виграв. Відповідно, тут знов таки команда якщо. Змінна гравець один дорівнює оператори дорівнює п'ять голів забито, то маємо надіслати повідомлення про перемогу. Якщо гравець два забив п'ять голів, то також маємо оповістити про перемогу. Хм, а команди то в нас будуть зовсім однакові. А можемо ми тут зробити трошечки інакше. В операторах у нас є блок, який зв'язує умови. Або гравець один забив п'ять очок, або гравець два забив п'ять очок, неважливо. Ми поставимо тут, що вони мають оповістити про перемогу. Чудово, ставимо сюди. В принципі, тут у нас все склалося вже класно. Ну, а тут маємо зробити наступне. Коли ми отримаємо повідомлення про забитий гол, коли я отримаю повідомлення про забитий гол, ставимо початкові налаштування для м'ячика. Тобто гол забився, він повернувся на початок. Гол забився, м'ячик на місці. Все чудово, все спрацювало. Ну і тепер маємо зробити ж повідомлення, хто в нас виграв. Для цього ми переходимо у фони. Давайте ми зробимо тут два дублікати. Перший дублікат створили, напишемо тут перемога гравця один і зробимо якось так красиво, щоб воно виглядало. Супер. А тепер підпишемо цей момент гравець один, здублюємо, перенесемо напис на праву частину поля, а одиничку поміняємо на двієчку. І зверніть увагу, комп'ютер вам вже і назву змінив на двієчку, автоматом перейменувавши ваш фончик. Ну а тепер перейдемо до кодування. Якщо ми натиснули на прапорець, то включається в нас фончик робочого столу. Тобто вибираємо змінити тло, і воно в нас на так і називається поки що тло один. Ну, нехай так і називається. Окей, так, а що я тут намотив? Яка поразка? У нас поразок не буде. Викинемо цю поразку звідси. І тут так само поразок не буде. У нас перемога тільки. Перемога одного з гравців. Супер. Ну, а тут маємо написати, якщо ми отримали повідомлення про перемогу, то ми маємо перевірити, а хто ж з гравців виграв, і включити відповідний фон. Якщо гравець один дорівнює п'яти, то маємо включити фончик перемогою першого гравця. Якщо гравець два набрав п'ять очок, то маємо включити перемогу гравця два. І ось тут важливо, щоб м'ячик у нас не продовжив бігати. Як бачите, він там уже набігав нам по шістдесят очок. Маємо зупинити все це діло. Давайте перевіримо. Так, відбивається у нас тут все, працює. Голи. Ой, голи заби. Ой, та що ж так швидко? Ось бачите, швидкість можна і підредагувати. П'ятий гол. Перемога гравця номер один. М'ячик зупинився, гра зупинилася. І можна в неї вже починати грати. Ну, як бачите, швидкість м'ячика отут треба підредагувати, і ви вже обираєте її таку, яка вам подобається. Якщо у вас є ідеї, як цю гру можна покращити, напишіть обов'язково в коментарях. Залишились питання, також прошу до коментарів. Ну а якщо вам гра сподобалася, а я дуже на це сподіваюся, тиснемо пальці вгору і не забувайте про дзвіночок. У нас попереду ще багато всього цікавого. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!